Повторюйте ці два слова перед сном, і ваші мрії здійсняться на ваших очах. Якщо ви поставили перед собою мету, але не знаєте, як її досягти, техніка Джозефа Мерфі з двох слів допоможе спрямувати ваші дії. Працювати на повну силу двадцять чотири години на добу – це одне, але якщо ви не налаштовані духовно, досягти своєї мрії буде нелегко. Деякі люди притягують до себе достаток без особливих зусиль, тоді як інші стикаються з важкими часами і труднощами, незважаючи на те, як сильно вони намагаються. Джозеф Мерфі, автор ірландського походження, який прославився своїми книгами про силу людського розуму, представляє надзвичайно потужні техніки подолання страху невдачі та кроків на шляху до досягнення своїх прагнень. Основна ідея праць Мерфі полягає в тому, що кожна людина має необмежене джерело енергії. Використовуючи силу уяви та позитивне мислення, можна реалізувати навіть найсміливіші бажання. Сьогодні ми поговоримо про два слова, які варто повторювати перед сном. Чому саме перед сном? Перш ніж перейти до аналізу техніки, давайте розберемося, що робить цю техніку такою ефективною і потужною. Мерфі переконаний, що всі ми створені Всесвітом однаково. Наш Творець спочатку дає нам все, про що ми мріємо. Крім того, нам дана здатність до візуалізації. Ми не безпорадні, але запрограмовані на це. Ніхто не змушений жити в бідності. Єдине, що ми вільні робити, це думати. Якщо ми змінимо спосіб мислення, ми зможемо змінити сьогодення і жити відповідно до мрії про достаток, який ми хочемо отримати. Люди не є за своєю природою хворими чи нездоровими. Багато хто стверджує, що це просто обумовлено генетично і не може бути змінено. Однак Мерфі стверджує, що жодна хвороба не може оселитися в тілі, яке перебуває у здоровому емоційному стані. Тіло щосекунди відкидає мільйони клітин і водночас створює мільйони нових. Якщо, як доводить наука, все наше тіло перероджується за кілька років, то дегенерація і хвороба не можуть залишатися в організмі роками. Хвороба може залишатися в організмі тільки через негативне мислення, спостереження за хворобою і увагу до хвороби. Метафізика і квантова фізика досліджували цю ідею протягом багатьох років. Ми запрограмовані на страждання і невдачі, але якщо ми можемо змінити цю програму, іншими словами, якщо ми можемо перепрограмувати нашу підсвідомість, перед нами відкриваються чудові можливості для стосунків, достатку, процвітання і нескінченних інших благ. Все починається з того, наскільки охоче ви перепрограмуєте свій розум і мислення. Вам не потрібно переконувати зовсім незнайому людину. Ви повинні переконати свій власний розум, особливо підсвідому частину. Підсвідомість – це відповідь на всі проблеми. Якщо ви накажете своїй підсвідомості розбудити вас о п'ятій ранку перед тим, як лягти спати, вона розбудить вас саме в цей час.
Чи замислювалися ми коли-небудь про природу нашого сну? Ми витрачаємо на сон близько восьми годин на добу, що становить майже третину всього нашого життя. Дефіцит сну викликає дратівливість, похмурий настрій і депресію. Достатній сон необхідний для щасливого і приємного життя. Людський організм має цілющий струм, який генерується під час сну, що робить тіло свіжим і оновленим до ранку. А підсвідомість ніколи не засинає. Саме перед сном підсвідомість найбільш сприйнятлива. Ось чому нам часто сниться останнє, про що ми думали або говорили перед сном. У сучасному метушливому світі ваш розум зайнятий домашніми справами, поспіхом до офісу та всілякими обов'язками. Ваші мрії не повинні обмежуватися словами. Вони повинні мати можливість відтворюватися у вашій голові, як фільм у кінотеатрі. Щоб молитва була ефективною, іншими словами, щоб молитва здійснилася у вашому житті, ви повинні поводитися так, ніби ви вже маєте те, чого хочете, щоби бути щасливим. Не бійтеся мріяти про велике. Коли ви складаєте цей список, спочатку прочитайте його. Вдруге, прочитавши те, що ви написали, спробуйте уявити те, про що ви говорите. Наприклад, якщо ви написали «Я хочу великий будинок», уявіть себе в саду цього будинку. Пройдіться по саду і будьте вдячні за те, що ваша важка праця окупилася. Це лише один приклад. Спробуйте зробити те, що має для вас найбільше значення, будь то автомобіль вашої мрії, робота вашої мрії або ваша друга половинка. Зробіть щось позитивне для себе і Всесвіту. Зробіть наступний крок і візуалізуйте цей досвід від першої особи. Ви можете записати десять, двадцять або навіть тридцять цілей, але засинати будете з першими кількома з них в голові. Це цілком нормально, тому що перші цілі, які ви перерахували, важливіші для вас. Наприклад, якщо мова йде про багатство і відмінне здоров'я, ви скажете два слова – багатство і здоров'я. Виберіть слова, які, на вашу думку, мають відношення до вашої мети. Виберіть слова з перших двох бажань і запишіть їх у свій блокнот. Ці слова мають величезну силу, і ваша підсвідомість запам'ятовує їх. Повторюйте ці слова перед сном, поки не потрапите у світ сновидінь. Після того, як ви висловили своє бажання і візуалізували його, повторіть два слова, пов'язані з цим бажанням. Вимовляйте ці слова як мантру і засинайте з ними. Якщо ви зможете слідувати цій формулі, ви розірвете тонкі ланцюги, які вас зв'язували. Суть цієї техніки полягає в послідовності. Протягом наступних тижнів і місяців ви поступово почнете помічати зміни.
Перед сном приділіть собі п'ять хвилин. За цей час поміркуйте над своїми бажаннями, планами на завтра і тим, що ви хочете, щоб завтра сталося в житті і в житті загалом. Це допоможе вам зробити нові кроки на шляху до ваших цілей і стати більш організованим. Пам'ятайте, що ми всі рівні і наші мрії не мають кінця. У вас є можливість переробити свою реальність. Дійте зараз і будьте вдячні за це цілеспрямоване життя. Не сумнівайтеся в процесі, будьте вдячні за нього. Продовжуйте наполегливо працювати і зробіть вище описані техніки звичкою, і ніщо не стане на шляху до вашої мрії. Сподіваюся, це відео знайшло у вас відгук, і ми сподіваємося, що це відео знайшло відгук у вас, і бажаємо вам і вашим близьким здійснення всіх ваших бажань, щастя, здоров'я і благополуччя. До нових зустрічей!